Вітаю тебе, мій підписничок. Я перепрошую, я казав, що відео в десять буде, я в десять нуль два записую це відео. А тут є українська мова. Йонхо. Мене звати Йонхо, я новачок у старшій школі Сева. Сьогоднішній день знаменує собою кінець заключних іспитів для корейських учнів. Це судний день. Тож мені потрібно добре написати тести, від цього залежать мої підсумкові оцінки та надії на мирний літній відпочинок. Усвідомлюючи це, я вирішив працювати усю ніч. Мимоволі під час зубріння я задрімав. Не знаю, коли я вимкнувся. Усе мені ніби в тумані, але мене досі тіпає від того, що сталося далі. Нічне жахіття. Сон минулої ночі був дивним. Я опинився в пастці, а світ довкола руйнувався. Сподіваюся, це не те, що я відчуваю, побачивши підсумкові оцінки з іспитів. Хай там як, не варто перейматись про цим зараз. Проблема в тому, що я проспав, чому я не почув будильник? Я сподіваюся, це та гра, бо я не впевнений. А, ну, походу та. Не можу повірити, я спізнився. А як далі тикать? Е. Е. Гра вирішила, походу, зависнути. А! Ем... <clears throat> Перепрошую, у нас технічні неполадки. Ну, зараз ми з тобою це виправимо. Можна я ходить буду? Пж. Може, мені треба повноекранний поставити режим, а не в вікні. Бо гра чомусь втратила клавіатуру. Це сильне і серйозне питання. Я думаю, що ця гра на телефоні має бути, бо ти бачиш її графіку. У свій час вона ще популярна доволі була. Ні, я все одно не можу. Може, так в мене англійська розкладка. Ау. А, треба Є натискати, я дурний. <laughs> Лише покваплюсь, слід дістатись до класу на початку іспитів. Ну, все ясно, бігать там. Ві... Ві дає що? Ідеї якісь дає. Я сильно запізнююсь. Чому не спрацював будильник? А, це типу підсказки, я поняв. Воу, хто це? Дідько, гадаю, вона мене придивляється. Так, Йонхо, тримай себе в руках.
Поговорити на Q. Ні, не є. Є соль. Ми розмовляємо з сіллю. Привіт, ем, крутий бейдж, є соль, ге, чудове ім'я. Я помовчу. Твоя шкільна форма відрізняється, ти часом не з іншої школи, а вона помовчить. Ти спізнюєшся. Що? Ти спізнюєшся, йди, бо матимеш клопіт з іспитом. Який треба жіночий голос придумати? У неї ще руки зашиті, походу вона буде маньяком. Не хвилюйся, часу ще достатньо. До речі, мене звати Йонхо. Йонхо, кажеш, не цікавить. Прокляття мачо, крутий іменний бейдж. Про що дідько тебе вхопи, я думав? Хоча ця краля холодна, наче крига. Ну, пока. До уваги місцевих жителів, як вам відомо, цього тижня у старші школи Сєва проводитимуть підсумкові іспити. Ми просимо вас посприяти в мінімізації довколишнього шуму. Учні та викладацький склад, більшість з яких ваші друзі рідні, будуть вдячні за допомогу. Дякуємо за розуміння, директор Калі. Е, Сехо, що то трапилось? Чого швидка тут? Що за хлопець? Це Сехо, мій однокласник. Він один із трьох найліпших учнів нашого класу. На жаль, нас постійно дістають за наші задротські хобі. О, чуваче, уявляєш, Техун із першого Б вночі намагався покінчити життям собою в школі. Га, нічого собі. Це жахливо. Просто не маю слів. <laughs> Оце актор, да? Ага, нічого собі. Це жахливо. Просто не маю слів. А то іспит ще не почався. Що все? Чо-чо? Серйозно, як ти можеш питати про іспити за подібних обставин? Учителя шокована, нещодавно директорка покликала їх до вчительської, то ще ні. Мійокель завжди цькував Техуна. Гадаєш, він доклав до цього руку? Зазвичай цей довбень не розуміє, що зайшов надто далеко. Можливо, так і є. Тільки уяви, наскільки спокійне було б наше життя, якби Мньокля відрахували. Мьонькіля. Мьонькіль? Мьонькіль? Ідіот сюди. Ідіот. Ідіот. О, охоронець збирається зробити оголошення. До уваги кожного підсумковий іспитом незабаром почнуться. Повертайтесь до своїх класів, покваптесь. От такої, адже вони дійсно збираються провести іспит одразу після того, як хтось намагався накласти на себе руки? Яке безглуздя. Ну, чуваче, ти ж знаєш, що нам не уникнути іспитів навіть через чиєсь мертве тіло. Ой, ще зарано. Певно, я піду краще до класу та підготуюсь до іспиту. Я думаю, треба мій, мій голос використовувати під нього для того, щоб простіше було. Обмаль часу, рушаємо. Швидка щойно від'їхала.
Мабуть, тиск іспитів добив його в останній день як-не-як. Його обличчя бачили? Мене навіть не знудило. Гм, що це? На землі перед воротами лежить кулон. Хіба це не кулон пані Сон? Точно впізнаю, точно упізнаю його, ото вона здивується, що я знайшов його тут. Покладу до рюкзака, щоб не загубити. О, дідько, ну і безлад. Слухай, ти користуєшся месенджером на мобільному? О, вважати, що ні. Бувай, Йонхо. Ей, так віддай тій дурі. Пані Сон носила його, певно, він її. Виглядає, як її кулон дуже старий. Отримати кілька балів прихильності. А как? Як какать? В сенсі буває, ти, шизоїдна, сольова. Забери свій амфетамін. Від пані Сон, пані Сон, пані Сон. Йонхо, є соль. Ні, пані Сон, ти не пані, ти просто є соль. Ти просто саліва. Сольова жінка. Йонхо, в коридорі тільки й мова що про цей випадок. Клас один Є розташований на другому поверсі, треба поспішити. Йоу! Дідько, це Мьонькіль. Мьонкіль. Оглух, Йонлузе, волочи сюди свою дупу. Мьон... Мьонкіле, привіт. Здорово. Як справи, готовий до іспитів? Мьонкіль з першого Б. Крім того, що він відомий шкільний розбишака, я не виношу цього хлопця. Збав мене від цього. Ти моє терпіння випробовуєш чи що? Ага, ні, я лише... Сули писка та слухай. Було б прикро, якби хтось взяв на думку, що моя любов до Тихуна має якесь відношення до сьогоднішнього випадку. Тож тобі краще промовкнути про це. Нащо мені взагалі говорити? Про це говорити, Мьонкіл? Ти випробовуєш мене, Ян Лузера, не прикидайся, наче забув той випадок, коли ти злив пані Сон. Ти подарував мені один місяць громадських робіт, цілий місяць. Через тебе я тривалий час не мав змоги нормально навчати. Ні. Через тебе я тривалий час не мав змоги нормально навчатись. Якщо я завалю підсумковий іспит через маленький конфуз, це ж що ж тебе чекатиме за підрив мого майбутнього? Чуваче, я ні пари з вуст, присягаюсь. Ще дещо. Що? Тримайся якнайдалі від моєї дівчини, маленькі дегенерати. Якби моя так крута краля почала зависати з таким простаком, то це перевернуло б наше суспільство з ніг на голову. Ми з нею належимо до вищих кіл спільноти.
Він говорить про мою найліпшу подругу мінус один С. Ми сусіди, тож знаємо один одного з молодшої школи. На жаль, цей психопат впадає за нею. Зажував, а тепер вали з очей. Зажував, тепер вали з очей моїх хробак. Добре, щасти на іспитах. Fuck you. Наче з аніме там якась фігня. Пречудовий день, сонячно сяє, на небі ані хмаринки, на землі так прекрасно, я почуваюсь так досконало. А ти знаєш, що наразі тут жахіття під назвою «Тиждень підсумкових іспитів», чи не так? Чуваче, не наганяй собі тут чорних хмар. Так я з дівчатами хотів поговорити, може з ними можна було перед тими, котрі я проходив, до того, як драбину зустрів імен Кілі. Наче не можна було. Розклад іспитів на сьогодні. Перший іспит – математика, другий – суспільнознавство, третій – англійська мова, корейська література. Це божевілля, іспити з чотирьох головних предметів і всі в один день? Хіба вони не розуміють, скільки всього треба запам'ятати з корейської літератури та суспільнознавства? Hi, how are you? I'm Pen, thank you, and you? Do you like space food? Не знаю, як ви, але я готовий до англійської. Гов, народ, краще вже йти, перший іспит от-от розпочнеться. Іспити, здай іспити. У-у-у. Жах. Це не мій клас, треба йти до своєї пари. У мене там один ей, наче. В натурі скож. А он оці сісічки трусящіся. І крапка схожа на сосок. Чому корейська література така до біса складна? Часом я думаю, чи взагалі... Чи я взагалі з цього півострова. Завжди іспит з математики сьогодні. Гадав, що будуть тести з історії Кореї, мені гаплик. Учить, учіться все, що як взагалі можна проводити іспити після того, як хтось намагався накласти на себе руки. Ця школа божевільна. Що на те, щоб я не підготувалась. Йонхо, відійди, будь ласка, у нас розслідування. Ти про що? Пропусти, я спізнююсь. Спізнюєшся? Подивись навколо, друже, ця трагедія здійняла всю школу. Краще не сказати напарнику. Ми переконані, що ці двері пов'язані зі справою. Нам треба тут затоптувати місце подій, скористайся іншими дверима. З усіма, з усіма можна поговорити, всі стінки можна потрогати.
Чого ти вітрова дитячій вбиральні? Іди геть, вже йду. Хочу і йду. Мій міхур порожній, треба йти до класу. Чув, Техун з першого Б намагався накласти руки на себе в школі. Реально, нащо йому було таке робити? Біс його знає, може Мньоколь його дістав, або він вже просто завалив іспит. Немає невдах, є лише ті, хто довго розганяється. Кожен вчиться у власному темпі, не зупиняйтесь та навчайтесь, пам'ятайте, потрібно діяти, ваш вчитель. Ніхто не хоче губити в першому F, напевно, що це взагалі через учнів чи класного керівника. Чуваче, я так нервуюсь, батьки сказали, якщо не складуть іспити, то можу додому не повертатись. Добре підготувалася, я буквально гризла підручники, поки готувалася. Але досі нічого не можу згадати. А я в перше F можу, він скаже, це не мій клас. Привіт, Йонхо. Що це за сісяста дура? А, певно, оця сісяста дура буде за нами ганятися. Доброго ранку, пані Сон. Це пані Сон, моя класна керівниця. Кожен у себе вважає, що вона виглядає, наче поп-зірка. Вони не помиляються, маю визнати, мабуть, я її найбільший фан. Вона завжди заохочує мене робити все можливе. З тобою все гаразд, виглядаєш дуже не дуже. Справді, я почуваюся напрочуд добре, зважаючи на обставини. Може, я просто дохи, досі збентежений через випадок з мертвим мальчиком в трусиках. Розумію, чула, що Техун настільки хвилювався через іспити, що не зміг витримати. Дуже шкода, що він дійшов до такого. Оцінки то ще не все, розумієш? Пішов він в сраку. Пані Сон, Мньоколь останнім часом сильно цькував Техуна. Вважає, що це якось пов'язано, що з ним сталося. Йонхо, це серйозне звинувачення. Він і так каявся минулого разу, коли ти повідомив про нього. Бідолашний хлопчик навіть розплакався через тяжке покарання. Вірю, що одного ти побачиш Міньокля з гарного боку. У будь-якому випадку нам треба поговорити, Йонхо, твої оцінки трохи погіршились в цьому семестрі, особливо з основних предметів. Навіть не знаю, чому так трапилось. Маєш час зайти після школи та обговорити це? Ні, ти будеш як маньяк бігати за мною. Я пам'ятаю. Е, можу, а нащо? Йонхо, не переймайся так, просто підійди до мого столу після школи, і ми обговоримо, що робити з твоїми оцінками. Гадаю, ми розберемося, як підтягнути їх до наступного семестру, добре?
Вона хоче побачити зі мною наодинці? Це схоже на побачення. Дещо кепське, ще правда, мені не треба буде виправдовуватись, бо мені треба буде виправдовуватись за оцінки. Але лише я та пані Сон віч на віч. Сьогодні мій щасливий день. Звісно, побачимось після школи. Ой, поглянь на час, поговоримо після іспитів. Ходім всередину, всі чекають. Я й точно після вас. О, бодай йому забув їй віддати кулон. Блін, а якби я не розказав про Міньйокля, я певно б кулон би віддав. У неї купа справ, як я можу розуміти, віддам його під час нашого побачення. З усіма, з усіма, з усіма. Не зараз, Йонхо, я намагаюся зосередитись. Я не перевірив все належним чином, але певний, що в мене все вийде. Я втратив очки вмінь на удачу. Сподіваюсь, що ти не забув зберегтись, друже. А де збереження? Кров стародавнього корейського вченого тече в моїх жилах. Підкорити іспит моя доля. Я прийняв ванну з травми і розслабився з допомогою медитації. З чистим розумом виклав усі свої підручники та створив сприятливі умови. Усе було бездоганно, але завалився спати, нічогісінько не вчив. Йонхо, у разі чого я чув, що відомий підготовчий ритуал Сева завжди працює успіхів. А, і там Мьонхе оцей в кінці сидить зі мною, походу. Гаразд, класе, займайте свої місця та сідайте, будь ласка. Розпочнімо останній день іспитів. Чи всі готові щасти? О ні, час спливає, нічого не пригадую з того, що вчив минулої ночі, погано-погано. Я ніби щось вчив зовсім протилежне, нічого не пригадую з написаного. Мої повіки нищують. Зубрити всю ніч було поганою ідеєю. Ледь тримаю очі розплющеним, маю знайти відповідь, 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 зосередитись на питанні. Е? От лайно. Що за? Наскільки ж мене виробило? Де всі, котра година вже стемніла, і кого дідька мене ніхто не розбудив? Як можна кому дат, комусь дати проспати всі іспити, як же так? Я не можу повірити, це найбільша дупа із всіх можливих дуп. От лайно, я також пропустив зустріч із пані Сон. Що зі мною в дідька не так? Нічого не бачу, ледь не забув, у парті лежить ліхтарик, як доречно. На парті лежить якась дивна записка.
Моя парта, що за маячня тут відбувається? Стара світлина дівчини з дивовижним чином опинилась в моєму рюкзаку. Хто вона? Симпатично. Типу, мене е, кулон замінився на цю херню. Ми... Імена однокласників написані на дошці, але мого немає. Це точно та гра, отвечаю. Е-е-е. Так ти казав, ліхтарик лежить. Не вмикається кондиціонер, якщо не хочете напад астми. Його треба почистити, всередині, всередині купа пилу, хто хоче стати героєм класу. Пані Сон дуже давно залишила цю записку, але так ніхто і не захотів бруднити свої руки. Я готовий на все заради кохання, але цього не робитиму. Вже якісь там криваві сліди є. Якось з класу виходити не хочеться, але треба. Надто тихо. Огов, є хто? Пані Сон. О, пані Сон, це ви? Пані Сон, так от кого ти бачиш в мені? Вибачте, що не прийшов, я такий дурень, все гаразд, виглядаєте дещо збліднілою. Так, любий, все гаразд, чи не хотів би ти підійти трохи ближче? Ні. Аж не віриться, що... Хоча варто тримати себе в руках. А може нам перенести зустріч на завтра, я ледве бачу вас. Підійди до мене. Ем, що? Іди сюди! А бігти як? А, це мене мали вдарити. Божечки, вона десь ближче, мерщій до вбиральні. О боже, пан Сон остаточно з'їхала з глузду. Ха-ха, дурна вчителька. Я сховався. Вона пішла? Так темно і моторошно, наче вся школа просто дрейфує безоднею. Що це в біса було? Так, ну, ні. Лайно, здається, її канцелярський ніж був весь в крові. Вона виглядала дещо збудженою, подібно сукубу. Дідько Йонхо, припиняй думати про всякі непристойності. Це ж все не справжнє, я певно сплю. Цілком природно, що моя параноя до іспитів породила такі сильні жахіттів. А, так лякає ляпас, ляпас не допоміг. Поліція? Я дурень, треба зберігати спокій. Я забув телефон вдома, справді? Карта на М.
Ну, мені треба, коротше, піти до туди, да? У, у мене ще є два поверхи. Може, я там якийсь лут знайду. А ліхтарик як? Ліхтарик він, певно, буде вмикати лише тоді, коли. М- Лиш тоді, коли буде тікати. Коротше, дякую, до побачення. Відео обіцяв викласти, викладаю.